Мені в приватні повідомлення почали люди писати, скільки потрібно коштів для старту. Тут немає однозначної відповіді, хтось починає з п'ятисот доларів, хтось з тисячі, а хтось зі ста доларів. Тому навіть якщо у вас є сто доларів, ви просто зробили круг, заробили певну суму і далі реінвестуєте, і наближається до двохсот-трьохсот доларів і тих самих тисячі доларів. Просто коли ви робите з тисячі доларів, ви робите один круг на день, коли ви робите там з двохсот доларів, ви робите п'ять кругів на день. І можете заробляти як і більше, так і менше. Ви можете крутити без карт і крутити хоч п'ятдесят кругів на день і заробляти ще більше. Тому тут немає однозначної відповіді, скільки у вас є коштів, то обов'язково починайте і прокручуйте ці, тому що якщо ви не крутите, то запам'ятайте, з кожним днем ви просто втрачаєте кошти, якщо ви не крутите. Топ три банки для того, щоб крутити P два P в дві тисячі двадцять шостому році без блокувань. І перший банк — це мій топчик, це Приватбанк, витримує на місяць сто-сто п'ятдесят тисяч без додаткових перевірок та підтвердження доходів. І далі наступний банк — це, звісно, що ПУМБ. Використовую його на кожному телефоні по п'ять штук. І також витримує спокійно сімдесят-вісімдесят тисяч, залежить, якими ви лімітками крутите. І третій банк — це, звісно, що EasyBank, також витримує спокійно п'ятдесят тисяч.